Спритність. Усіх персонажів ді енд ді можна умовно поділити на три групи. Перші – це прямолінійні, сильні воїни. Другі – це розумні, мудрі чи харизматичні знавці заклинань. А треті – це швидкі та смертельно точні спритники. Останні, як ви вже здогадались, покладаються на спритність. Сьогодні про них і поговоримо. Почнемо з бази. Кому і на що потрібна спритність? Бій – невід'ємна частина гри у ді енд ді. Вашим персонажам необхідно вміти битись. Зазвичай, щоб по комусь влучити та нанести шкоду, використовується сила. Спритність же використовується для атак далекобійною зброєю, наприклад, з луку чи рушниці. Також спритність можна використовувати при ударах вишуканою зброєю, наприклад, рапіра чи кинджал. Усім персонажам, що планують стріляти зі зброї або показувати граціозність у ближньому бою, потрібна спритність. Від цього банально залежить стабільність вашого влучання у ціль та шкода. У контексті класів спритність найбільш характерна для наступних: злодій, який непомітно б'є у вразливі місця противника, монах, що перетворив своє тіло на смертельну зброю, та рейнджер, що покладається на свій лук чи рушницю. Перейдемо до навичок, що залежать від спритності. Трохи контексту. За своєю суттю, спритність впливає на реакцію персонажа та його вміння керувати своїм тілом. Усе, що потребує чіткої координації рухів та швидкості, залежить від спритності. Тож з навичок ми маємо: акробатика впливає на вміння персонажа тримати баланс, виплутуватись з усіляких захватів чи вдало приземлятися при падінні з немалої висоти. Спритність рук впливає на дії, що потребують чіткої координації чи непомітності. Наприклад, жонглювати кинджалами, вкрасти гаманець або сховати щось в себе на тілі. Непомітність – ваше вміння бути непомітним та тихим, коли ви хочете кудись пробратись або зробити щось так, щоб ніхто не помітив. Що ще залежить від спритності? Рятівний кидок. У ді енд ді ваш персонаж зіткнеться з неймовірною кількістю пасток та заклинань, що потребують зробити рятівний кидок по спритності. Високий показник спритності дуже сильно допоможе пережити такі ситуації. Клас захисту. Чим спритніший ваш персонаж, тим важче по ньому влучити. Фактично, до класу захисту персонажа додається його модифікатор спритності. Проте, якщо персонаж носить середній обладунок, цей бонус обмежений. А якщо важкий, взагалі ігнорується. Ініціатива. Чим спритніший ваш персонаж, тим більша вірогідність, що саме він буде ходити першим у бою. Наразі по спритності у мене все. Підписуйтесь, ставте лайки та лишайте коментарі. Нам завжди дуже приємно почитати ваші думки. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі! Якщо нам хтось підкаже в коментарях, як буде захват правильно українською мовою, було б супер.